Найобговореніші стосунки зараз — це стосунки кого? Вірно, Селени Гомес та Бенні Бланка. Але поки одні критикують вибір Селени, я дивлюсь на цю історію як маркетолог. Його капітал близько 50 мільйонів доларів. До цих стосунків про нього мало хто чув, хоча він створював хіти, які ти точно знаєш. Наприклад, Teenage Dream Кеті Перрі
Make me feel like I'm living
або TikTok Кеші,
Make it pop, DJ blow my speakers up.
Брітні Спірс
Eyes on me in the center of the ring, just like a circus.
чи Stereo Hearts.
It's a stereo, it beats for you, so listen close.
Зізнайся, хоча б один з треків ти точно проспівав. Він володіє чотирма об'єктами нерухомості, включно з будинком на голівудських пагорбах за 9,5 мільйонів доларів. І це не головне. Його цінність не в грошах. Подивись, як він говорить про Селену, як продає себе. І цього вистачило, щоб з невідомого продюсера він став улюбленцем мільйонів. І знаєте що? Твоя аудиторія ніколи не здогадається, який ти крутий фахівець, якщо ти сам не покажеш, як ти мислиш, як ти спілкуєшся і яку атмосферу транслюєш. Обов'язково підпишись, якщо хочеш вміти просувати себе так, щоб про тебе говорили.